Ось і настала пора традиційних весняних свят. Цього року за тиждень до початку Великого посту з одинадцятого по сімнадцяте березня українці святкують Масницю, Колодія або Сирний тиждень. Ще в народі ці святки називали Бабським тижнем. За традицією, цього тижня не робили ніякої серйозної роботи. Кожного вечора жінки збирались на посиденьки, збирались, щоб прославляти Колодія, сонце і весну піснями, жартами та танцями з частуваннями. Традиційною справою були вареники з сиром, рясно змащені вершковим маслом та сметаною. Також не обходилось без пиріжків і млинців з сиром та інших страв з молочних продуктів, адже за тиждень перед Великим постом вже заборонялось їсти м'ясо. Розповсюдженим обрядом на Бабському тижні був колодій. У понеділок у когось в хаті або в корчмі справляли колодки. Вони були символом продовження роду. Колодку чи поліно пеленали, співали йому пісні, супроводжували вигуками. Колодка залишалась в хаті до суботи, бо вважалось, що в понеділок колодка народжувалась, у вівторок хрестилась, у середу похрестини, у четвер колодка помирає, в п'ятницю її хоронять, а в суботу оплакують. Озброївшись колодками, жінки виходили в село і шукали неодружених парубків. Всім, кого зустрічали, чіпляли на пояс, руку чи ногу колодку, і зняти її можна було лише за відкуп. У такий спосіб чоловікам нагадували про важливість створення сім'ї.
В останній день тижня відзначалась прощена неділя. Всі намагались помиритись, попросити пробачення та забути старі образи. Тому свято Колодія і вважалось святом примирення. Ви попросіть прощення у всіх, кого згадаєте, самі серцем ви вибачте, і в душі пролється світло. Я вам щиро бажаю, щоб у відповідь ви почули: Бог простить і я прощаю. У цей світлий день хочеться попросити пробачення у кожного за мимовільні образи і побажати вам добра, щастя, злагоди, яскравих днів і радощів, а найголовніше – здоров'я, миру і перемоги. З прощеною неділею вас!